Поговорити про саме Києво-Печерську лавру, ми долучимо до нашого ефіру депутатку Київської міської ради Зою Ярош. Отже, пані Зою, добрий день.
Вітаю вас.
Отже, зараз стоїть питання гостро, що робити із тими ченцями і тими людьми, за заявами міністра... Боже мой, міністра Ткаченка. Він каже, що це невідомі люди, невідомо, як туди попали, він не знає, хто це. Що робити із цими людьми? Які е, законні методи, способи, аби їх звідти видворити?
А, ну, дивіться, як на мене, питання зараз стоїть не в тих людях, які зараз перебувають на території Києво-Печерської лаври, а в тому, щоб самі приміщення і майно були належним чином передані і прийнято відповідною комісією, яка має здійснити прийом передачі майна внаслідок одностороннього розірвання договору безоплатного користування майном лаври. А, власне, куди мають подітися ці люди? Що стосується питання ченців, у, в Україні є не один монастир, де могли б ці ченці перебувати і продовжити своє служіння. Стосовно тих осіб, про які заявлено, ну, невідомо їх статус взагалі, можливо, це просто якісь там люди, які там працюють, тому що на території Києво-Печерської лаври було також налагоджено і виробництво свічок, меблів. Тобто в тому разі, якщо не буде подальшого спротиву у роботі комісії, майно буде передано, я думаю, питання людей само собою вирішиться.
А от стосовно виробництва на території Києво-Печерської лаври і те, що вони здавали е, приміщення у суборенду, наскільки це законно? Чи е, відповідає це тому договору, який вони уклали?
Ну, власне, чому відбулося саме розірвання договору? Це є державним майном, яке було передано у безоплатне користування Києво-Печерській лаврі. А ще в грудні дві тисячі двадцять другого року було видано указ президента України стосовно релігійних питань, яким було введено в дію рішення Ради національної безпеки і оборони. На його виконання було видано постанову Кабінету міністрів України, якою створено міжвідомчу роботу групи, як, групи, яка саме якраз і перевіряла, яким чином виконуються умови договору і використовується державне майно. А ними було виявлено порушення, власне, які і стали підставою для дострокового розірвання договору.
Тобто знайшли порушення, які не відповідають певним вимогам договору. Що ж, а як м, поводитися із людьми, які приходять і фактично не допускають комісію, аби вона здійснила цей акт прийому передачі? Адже там не лише е, священнослужителі Києво-Печерської лаври, а й просто прихожани, е, поціновувачі Української православної церкви Московського патріархату. З одного боку, ми не можемо заборонити людям, якщо це мирне зібрання, з одного боку, але з іншого боку, вони перешкоджають діяльності комісії.
А, дивіться, це питання досить таке специфічне, тому що ми маємо зараз стан в Україні і, звичайно, не хотілося б допустити будь-яких протистоянь в Києві, в столиці України. А, тим не менш, ось ці люди, які, як ви називали, проводять масові зібрання. Ну, будь ласка, масове зібрання може проходити, і нехай собі люди там стоять, перебувають на території, але коли вони вже здійснюють втручання в роботу державних органів уповноважених, тут же виникають питання, що, можливо, до них теж будуть застосовані якісь заходи. Ми вже маємо прецедент, що вчора було вручено підозру особі, якраз одному з служителів У П Ц, який здійснював перешкоджання журналістській діяльності, пошкодив камеру. Власне, ось такі заходи перешкоджання можуть бути підставою для застосування, в тому числі, заходів адміністративного впливу.
Що мається на увазі про заходи адміністративного впливу? Чи дійде до того, що правоохоронці будуть вимушені примінити силу для того, аби здійснити цей акт прийому передачі і дозволити комісії зайти всередину?
В залежності від того, які будуть вчинятись дії. Дивіться, якщо здійснюється якийсь фізичний недопуск, це абсолютно може бути підставою для складення адміністративного протоколу, в тому числі про хуліганські дії.
Що ж, зрозуміло, дякую вам за роз'яснення. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була депутатка Київської міської ради Зоя Ярош. Спасибі вам.